Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 17 травня. Давай завтра в Луцьку авторинок. Сьогодні субота, в неділю авторинок. Давайте пройдемося, подивимося, які завтра будуть варіанти на авторинку. Бігом вам покажу, що тут є. Я знаходжусь на одній з площадок біля авторинка, з якої завтра будуть з'їжджатися всі на авторинок. Давайте почнемо з такої Шкоди Тур. Я таку тут бачу перший раз. Це газ-бензин, 7 рік, за ціною 5900. Номер телефона бачите на екрані. Ось дивіться, на титанчиках вона. <clears throat> От така вона по салончику. Вона в ліфтбеці. Ну, хто шукає, ось є класний варіант. Йдемо далі. Mazda CX-7 10-го року, 2.2 дизель за ціною 10 700. Номер телефону, надіюсь, ви бачите на екрані. Так, це трошечки проблемні мотори, якщо за ним не дивилися. А якщо там вчасно все обслуговувалось, так буде все окей. У мене просто були такі авто, і я знаю, що говорю це, там у них масляні голодання починаються. Якщо там вчасно все замінювали, то проблем у вас не буде. Такий пасатик P7, по салончику без віртуалки, яка у нас ціна 16 900, 2 літри дизель. В кінці покажу, до речі, свій пасатик 18, це 18 року, у мене 15-го. Покажу в кінці ще свої машинки. Так, автомат. Дивіться, це автомат, 5 рік. Ну, 2.0 бензин, вони йдуть на автоматі, хоча, якщо ви пам'ятаєте, у мене так давно був 1.6 на автоматі. 2.0, можливо, також цікаві, хоча мені кажеться, що вони дуже багато бензину їдять. Я того такі авто на площадках в Нідерландах, якщо чесно, обходив стороною. Можливо, даремно. Так. Такий міганчик, бачу, четвертий. Питали, чи є ще мій міганчик. Ні, на свій міган я продав. Тому показую, які тут ще є варіанти. Цей на ковпачках. <clears throat> Це 2022 рік, ого. На автоматі 1.5 дизель. Ціна 15 500. Комплектацію також бачите. Ось так. Ось так. Класний салон. Ну, мені колір тільки не подобається, але це чисто моя думка. Так, Peugeot 308 2020 року. На автоматі також ціна 11 800. Гарно виглядає. Номер телефону бачите. 137 тисяч пробігу. Класний пробіг. Звичайно, це оригінальний пробіг, тому що рік. Ну, я думаю, це навіть тут без питань. Авто без цінника, авто без цінника, міганчик. Міганчик 12-го року, 1,5 дизельний, 7400. Він на ледиках. Це класно. 230 пробігу. У мене зараз готується такий 13-го року. Правда, без ледів і без дисків. А ціна буде така сама. Того класний міган. Можливо, кращий за мій. Але і той, і той треба ще провіряти. Бачу такий гольфік п'ятий, дуже ходовий товар.
Ого, це класно. Комплектація, клімат, підігріви. Ціна 5500, номер телефона бачите на карті. Не на карті, а на ціннику. Ну, класно, це 1.6 MPI. Класний варіант. Не бачу, чи він ржавий. Ні, нормально. Гарний гольфік. Зверніть увагу, 5500. Дивіться, бомба. Салончик, бомба, я не знаю, чи він тут стоїть. Великий екран. 5500, напевно, це для нього гарна ціна. Mitsubishi Outlander, такий як у мене, тільки це 16 рік, 2,3 дизель, повний привід, ось номер телефона. Автомат, 7 місць. Ну, у мене 18 рік і у мене 2 літра газ-бензин. Я його вам в кінці покажу. І у мене 95 пробігу. Трошки це ми з ним різні у нас з ним машинки. У мене більший екранчик, інший руль. Але ось такий варіант дизельний, якому не подобається мій бензиновий, зверніть увагу. Також такий самий колір. Так, ну давайте таку машину вам ще покажу. Це у нас Атлас такий 21-го року. Бачите все на екрані. Ціну, на жаль, я не бачу. Но кого цікавить, можете дзвонити за таке авто. Так, ось ці авто мені подобаються. Я таку гнав своїм ходом з Нідерландів. Дуже приємно в їзді. Тільки я гнав Grand Picasso, а це звичайний C4 Space Tour. Це ще так. У нас тут автомат Асіновський, 20 рік, 1,5, 96 кВт, 151 тисяча пробігу. Видно, тільки з Франції пригнаний. Ось бачите його по салончику. Ось так він у нас виглядає. Такс. Йдемо далі. Дизельний Grand Scenic. Дизельний Grand Scenic без цінника. На жаль, чомусь продавці не завжди залишають цінники. Хоча це цікаво, чому так. Астрочка 5700, 9 рік, 1,6 бензин, Astra H. Моя Астра поки що не актуальна, у мене була на ксенонах, на лінзах. Напевно, в мене її заберуть. Тому я людина попросила потримати, я по-людськи тримаю. Без задатка, правда, але я йду на зустріч людям, того тримаю без задатка до вівторка машину. Поки що моя не актуальна. Є ось така за 5700 9 року, 1,6 бензин. Хто хотів мою, майте на увазі. Дивіться, Шкода Карок 20-го року, 2.0 дизель на 240 пробігу, 23 700. Можливо, хтось собі шукає такі авто посвіжіше. Номер телефона бачите на ціннику. Ось такий салончик у нас класний. Зразу збоку стоїть Volvo V50, просили зняти, їх зараз дуже стало менше на ринку. Раніше повним ходом їх везли з Нідерландів, зараз ось поки що на стопі бачу вони. Це 12 рік, рестайлінг, 9 тисяч ціна, номер телефону ви бачите на екрані. Ось таке у нас авто, 1,6 дизельне.
Ось таке по салону, нічого собі, класна машинка. Майте на увазі. Ну і Hyundai X35 за 11 550 12 року, дизельне 1,7. Такий салончик. Також майте на увазі. Opel Antara, також цікаві машинки, тобто та сама Captiva. Це у нас 10 рік, автомат, 10 тисяч ціна, я так розумію. Так, повний привід, до речі, ще є у нас. Ось така вона в салончику. Ну, ось так, це такі я що нові авто побачив. До речі, там ще є при дорозі авто. Хто хоче собі авто, реально приїжджайте на Луцький авторинок, тут є з чого обрати. Я так, коли виставляю відео, у мене зараз ви, ну, швидко реагуєте. Вчорашній гольфік також попросили почекати, але задаток також не скидали. І я поки що жду людину, але він ще типу актуальний. Хто там може ще встигне перший, то можете його ще встигнути купити. Бо, ну, там людина сказала, що прийде, але там ще це все не точно. До речі, ось такий гольфік, як у мене, тільки, ну, 1,6 MPI, 9 рік, рік трошки слабший. І на ковпаках, але ціна от також, як у мене, 7800. Ого, тут якийсь колхоз телек. Ну, можливо, комусь сподобається. Ось майте на увазі 7800, такий 1,6 MPI гольфік. Бусик. Я його вже, напевно, знімав, не пам'ятаю. Renault Trafic 16-го року, 1,6 дизельний, ціна 16700. Деколи просите бусики зняти. Ось дивіться, такі є. Дубль кабіни, я так розумію, це пасажир. X5 E70 у нас, на жаль, без цінника, а ось Renault Master у нас з цінником. Це 20 рік, 2,3 дизель, 21 900. Номер телефону бачите на камері. 86 тисяч пробігу. Цікавий варіант. Ось таке у нас по бусикам. Так, йдемо далі. Спринтер 25 тисяч, 2,2 дизель, 215 пробігу, 20 рік. Такий ще ось спринтерочок тут є. Ну, бачите, авто багато взагалі. Ну, звичайно, Луцьк славиться своїми свіжопригнаними авто. Того, хто собі хоче свіжопригнане авто, не бійтесь, їдьте в Луцьк. Звичайно, як і всюди, тут є нечесні продавці. Але якщо ви з прибором, якщо ви з підборщиком або просто самі з підбором і заженете на сервіс, ви, звичайно ж, знайдете правду або неправду. Того я бачу сенс їхати в Луцьк на авторинок. Тому що якби я собі брав авто, я б собі сюди їхав, тому що тут ось дивіться, який вибір. Де так ще в Україні є такий вибір авто. Так, дивіться, Mitsubishi Outlander.
Це мій авто 18-го року, 2.0 газ бензин заводський, авто офіційне, 95 тисяч пробігу у мене на ньому. Чому воно у мене зразу не продалось, вже воно у мене стоїть біля місяця, ну, звичайно, через колір. Але хто собі, ну це ж на вкус і колір, як то кажуть, нема товариша, так от, тут, можливо, комусь подобається, майте на увазі, 95 тисяч пробігу в авто, 16 900 на нього ціна, класна ціна за офіційне авто з таким пробігом. Ну і давайте ще ось з вами пройдемось по тому, що у мене ще є. Для вас Passat B7, 2 літри дизель на автоматі, також у мене вже біля місяця у продажу. Ну, тут насправді є підкраси. Є дешева ціна. 10 тисяч доларів я його віддаю, це 2 літри дизель 4MATIC на максимальних фарах, на електроляді, на повному фулі він у мене, в принципі. Ось такий він по салону, на кожі, на всіх справах. 10 тисяч доларів авто, але є декілька підкрасів. Ну, не без цього. Хто боїться підкраси, то вибачайте. Але є ось такий Passat, 10 тисяч доларів, 2 літри дизель на автоматі. Гольфік Плюс також ще є, я ще по ньому обзор не робив. Ну, майте на увазі, це 1.4 TSI, 8 рік. Гарний стан, авто за ціною 6200, також буде невеличкий торг, є ще в наявності. Міганчик 16-го року, 1,5 дизель. Дивіться, також гарне авто, ну як не як 16 рік, тут у мене немає клімат-контролю. Багато хто дзвонив і це його відштовхнуло. Так, ну тут є великий екран, тут є 16 рік, це рестайлінгова морда за ціною 8900, як дорестові босешки продаються. Того, кому треба, може, рік свіжіший, то майте на увазі, реально класний Міган. У мене взагалі, я стараюсь не брати поганих машин, у мене всі авто з плюсами своїми. Ну і Гольфік 6. Гольфік 6 також знаю, чого він в мене досі не продався, він вже в мене також біля місяця. Я його віддаю за 7900, це 1,6 дизель, 240 пробігу. Тут є панорама, тут є клімат, круїз, підігріви, але тут білий салон Алькантара. І люди дзвонять, кажуть, ах, якби ж не білий салон, мені в селі їздити. Ну, вибачайте, я на цій, до речі, машині поїздив декілька днів, нічого я там не замазав. Ну, звичайно, я так буду говорити, тому що це моя машина, але реально Алькантара не так сильно вже і мажеться. Того плюс і чехли, ну, але це реально 240 пробігу авто. Реальний пробіг, гарне авто, того також ще є в наявності 7900. Grand Scenic Bose ще вам, це свіжий мій завоз, ще вам не встиг його відзняти. Це у мене 2015 рік, 1,5 дизель, тут є утримання в полосі, тут є автодальнє світло, він такий наворочений у мене. Босешка, я його віддаю за 9999, ну 10 тисяч. Ось мій номер телефону, дзвоніть, якщо що по ньому.
Ну, по гольфіку забрав цінник, поки що кажу стоп, але все ж таки людина може і не приїхати, того з продажі його не знімаю. Він ще досі вчора виставив, він ще типу є у мене 7900 1.4 TSI, класний стан, гарна машинка, ніде не фарбована це, до речі, машинка. Ще поки що є в наявності, так що ще, коли виставив це відео, ще можете за нього дзвонити. Ну і моя обновочка, це Passat B8, 2 літри дизель в чорний в седані. Дивіться, як він класно виглядає. Він також у мене ніде не мальований. Це 2 літри дизель, ще раз повторюся. Це автомат, це такий салончик трошки брудний, бо ще він не готовий. Дивіться, він у мене на LED-щитку. Класна машина. Реально без перебільшень класна. Чорний седан. Віддаю його на поліровку, хоча він нормальний, але хай полірнуть, щоб була повністю гарна машинка. І буде він у продажі за ціною 17 300. Хто хоче, може перший ще встигнути її купити. Авто на реєстрації вже. Тому економити на першому обліці. Це у нас 4Motion, до речі. 176 кВт в цьому авто. Можливо, хтось собі саме таке шукав, є в наявності. Ну, ви зрозуміли, що у мене є ще в наявності. Також ще багато авто під'їжджає. Ринок не стоїть, ринок іде. В Луцьк реально багато хто приїжджає за авто. По машинкам в наявності ви поняли. По обновочкам саме на цій площадці ви поняли. Просіть, буду знімати ще на інших площадках. Якщо хочете, завтра вам відзніму всі авто, що стоять тут. І всім гарного дня, до побачення, підписуйтесь, пишіть, що вам знімати. Щасливо!